Привіт! Давайте разом розглянемо пункт «Рахунки-фактури». Це самостійний розділ, який не пов'язаний з іншими. Він дає можливість формувати інвойси на ваші товари та послуги та направляти їх до ваших клієнтів чи покупців. В списку інвойсів ви можете бачити їх загальну інформацію та статус оплати, керувати ними, скачувати. Фільтрація списку відбувається по контрагентах, статусу та по часу. При створенні нового рахунку ви можете завантажити ваш логотип, вказати дати, валюту, дані обох сторін та товари чи послуги. Також є можливість включити в інвойс податок, знижку на весь перелік чи вартість доставки, вказати додаткову інформацію. Заповнити дані для рахунків фактур можна в самому інвойсі, а можна заздалегідь внести їх в налаштуваннях. Ви можете вказувати декілька варіантів своїх даних, дані потрібних клієнтів та внести всю потрібну інформацію про товари чи послуги. Вивантаживши інвойс, ви отримаєте файл в форматі PDF, який зручно направляти своїм клієнтам. Бажаємо успіхів та плідної співпраці!